Так, зиму перезимували, тепер залишилось перезимувати весну. Якось ти знайдеш у кишені старого пуховика зім'яту одноразову маску і ностальгічно посміхнешся, поправляючи бронежилет. Жінку потрібно вибирати за своєю професією. У електрика припаяна, у кондитера притрушена, у повара з перчиком, у сапера з прибабахом. А що в твоєму випадку? Припини звинувачувати себе та оточуючих у своїх проблемах. Вивчи феншуй та звинувачуй меблі. Гороскоп на завтра. У оптимістів буде все погано, але вони не помітять. У песимістів буде все добре, але їм знову не сподобається. Навіть якщо ми на дні, ми морські зірки з ароматом міцної нервової системи та стабільної самооцінки. Якщо пакет розкладається за 145 років, а асфальт за одну зиму, то, можливо, асфальт робити з пакетів? Пити кинули, курити кинули, так кидати їсти не хочеться, но держава наполягає. Жінка може відрізнити 348 відтінків губної помади, а от нормального мужика від козла ніколи. Коли я хочу почути щось розумне, то я розмовляю сам з собою. Британські вчені з'ясували, що докторська колбаса не лікує, а любительська не любить. Що таке сімейний компроміс? Це коли чоловік хоче на гірськолижний курорт, а дружина на море. В результаті всі їдуть на море, а чоловіку дозволено взяти з собою лижі. На обличчі деяких серйозних жінок написано лише одне: обережно, пофарбовано. Чоловіки, коли у вашій сім'ї складається конфліктна ситуація, задайтеся питанням: ти хочеш бути правим чи щасливим? Коли жінка говорить, що вона дітей любить більше, ніж чоловіка, не вірте. Дітей вона може залишити в сусідки, а чоловіка ніколи. Якщо дівчина нереальної вроди тебе обнімає, гладить, цілує та говорить, що любить, то скоріше всього, що ти гарний котик. Якщо ваш роботодавець до вас ставиться гарно, то скоріше за все, що він вам не доплачує. Раді грошей ми готові піти на все, навіть на роботу. Хлопець аб'юзить, чоловік маніпулює, дід викреслює з заповіту. Розмовляв сьогодні з одним знайомим інопланетянином, і він сказав, що у них там усі зараз дивляться нас і кажуть, що цей сезон вообще вогонь. Якщо жінка запитує в тебе «що?», це не означає, що вона не почула. Це означає лише одне, що вона тобі дає можливість змінити відповідь. Якщо хочеться екстриму, то запитайте на сімейному застіллі, навіщо садити картоплю, якщо її можна купити.
Розум — це приймати потрібні рішення у потрібну мить. Що ти обереш? Будеш усе життя плакати і увечері ледве засипати? Чи знайдеш у собі сили і дізнаєшся, як перетасувати ті карти, що видала тобі доля? Вибирай. Пішли з татком здавати кров, но вони задавали дуже багато питань. Чия кров, де взяли, чому у відрі. По іменам овець можна дізнатися, які дівчата відмовили пастуху. Ніхто так не спостерігає за твоїм життям, так як ті, хто не змогли в ньому залишитись. Ругатися матом негарно, але називати речі своїми іменами потрібно. Не вішайте магнітики на холодильник, це вони вас по ночам притягують. На серці біль, в душі тоска, другого нема нігде доска. У будь-якій незрозумілій ситуації беріть приклад з пінгвінів Мадагаскару. Усміхайтеся, махайте і робіть те, що вважаєте за потрібне. Тихо в лісі, тільки не сплять дрозди. Знають дрозди, що отримують фізичний вплив, направлений на корекцію поведінкових реакцій, виражених в грубій формі. Ось і не сплять дрозди. З психіатром складно сперечатися. Ти йому думку, а він тобі діагноз. Кожного року одне й те саме. Прийдуть оце з церкви, і паска в них запакована. Нема як оце її облизати. Блін, ну як же ти відкриваєшся? Ой, як пахне, як пахне, а смачна вона, я знаю, в минулому році була така сама. Яєчко пахне, боже, як пахне. Десь ковбаска є, теж пахне, чую, чую. Один мій знайомий стверджує, що він з іншої планети. Я з ним не сперечаюсь. Я також вірю, що планета довбойобів где-то есть. Любиш кататися? Люби та катайся. Вегетаріанець – це старе індійське слово, що означає поганий мисливець. Якщо ти зранку встав, пом'явкав над мискою і в мисці нічого не з'явилося, то ти, скоріше за все, не котик та не киця, тому іди працюй. Не шукайте виправдання хреновим людям, не можна засунути квіти в дупу і назвати її вазою. Ти припиниш переїдати, якщо життя буде смачнішим, ніж їжа. За традицією лікарі красять на Пасху яйця йодом та зеленкою. Ти водиш її по дорогим барам, пригощаєш вишуканим алкоголем, але в кінці кінців вона тобі відмовляє. Отака вона, твоя печінка. Тільки в Україні, об'їжджаючи ями на дорозі, можна потрапити в інше місто. Якщо у вас в житті щось не клеїться, викиньте той клей, візьміть цвяхи. Сьогодні бачив, як піп побився зі свідками Єгови. Переміг піп, бо кадило, я вам скажу, це вам не брошурками розмахувати.
В дитинстві мені говорили, що земля кругла, а оказалось, що чорна, та ще й на зубах хрустить. Лінь. Це найкраще із семи гріхів, він вам заважає вчинити інших шість. Персика було виправдано судом присяжним у звинувачення щодо покусування свого татуся. Ви своїми дубайськими пасками без ізюма не лише Христа не воскресили, ви папу римського до ручки довели. А тепер плавно переходимо з не їж то на Великдень до та з'їж, бо пропаде, шкода викидати. Люди, що ругаються матом, рідко звертаються до лікарів, тому що вони хворіють всього двома хворобами. Хуйня, яка сама пройде, та піздець, який не лікується. Или вы такие смотрите это видео и начинаете ставить мне лайки, или я таки начинаю думать о вас плохое. А что вы думали, что мне так просто можно делать нервы? Вам сумно? Зателефонуйте в службу Київстар і на запитання, як до вас звертатись, скажіть: "Моя госпожа". Оператор буде, звісно, в шоці, але страх втратити роботу пересилить голос розуму. Хто б що не говорив, але ти так не стомишся, як твій кіт, який цілий день лежить. Бог пообіцяв чоловіку, що гарні та слухняні дружини будуть в кожному куточку землі, а потім бац і зробив землю круглою. Цей пакет з пакетами, да, пакет з пакетами треба скласти, пакет з пакетами. Пакет з пакетами. Щоб був. В кожній хаті пакет з пакетами. Всіх нормальних котів купали на чистий четвер, а мене якогось хріна купають зараз, бо, видите ли, скоро літо. Яке літо? Дубак на дворі. Боже, який позор! Який позор! Намилили. Ну і що, що шампунь з запахом ромашки? Не успокаює ваша ромашка нерви вообще ніяк. Капець, татусь, тобі просто буде капець. Хайно я тільки висохну, тільки висохну.
Покупали бідну дитинку, да? Покупали і закутали.
Ти мені, блядь, зуби не заговарюй. Я буду мстити, і мстя моя буде страшна. Ха-ха-ха-ха.